Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, вертаємося до питання, як ти будеш сушити то насіння. Плюс воно в тебе все згниє, плюс ти потратиш більше соляри, чим того насіння. Ну і плюс, щоб ти здох вместе з тим шифенем. Це так, подытожим. Facebook, Instagram, YouTube і Messenger. Разні люди, разні сообщення. Дивіться. Зробили отакий от стойник. Рейка четверка, доска в районі десятки. Там так же саме сітка. І поверх того всього добра строїтельна, шпакльовочна. От така здоровенна штуковина. На той рік буде ще одна. Потому що що? Потому що додається ще один город. Зразу по ціні. Фух. Ціна на моє насіння буде в цьому році сто вісімдесят гривень за кілограм. Той, кому це багато, що я можу сказати? Можете купити дешевше в когось іншого. Можете купити дешевше за, за скільки? За п'ятдесят гривень в Епіцентрі, бачу, продається, але там є нюанс, п'ятдесят гривень треба відвалити, а получите двадцять насінинок. Я в руці зараз тримаю десь, мабуть, насінинок шістдесят. Це, щоб ви розуміли, всі будущі фермери, дивановоди, скажімо так. Значить, тут у нас вже чисто висохше насіння. Надіюсь, вам видно, фу, як з нього це все діло летить. Даже вітер дує, і він з нього це все діло здуває. Його тут до халери. Зараз я знімаю оцей верхній слой і плюс трошки нижню. Ось по цю, бачите, дільошку, яку ми поставили. То вже відсохло. Ну, вам зараз для сравнення покажу насіння, яке було вчора вечором змолоте. Це воно ось є. Ми його вечором змололи. Получається, зранку десь в годині одинадцятій ми його перемішали, бо воно вже взялося коржом таким хорошим.
І що? Зараз воно має отакий ото вигляд. Тобто, ще два дня воно тут собі лежить, ми його тільки ворушимо легенько. Ще зараз з нього, бачите, шелухи не сипеться, але завтра з нього вже буде шелуха повним ходом. І все. І ми його все перекидаємо сюди. Тут зранку ми його розкриваємо. Розкрили. Пройшло годинка-півтори, перемішали. І так воно цілий день, бачите, зараз видно, вітер подув, і воно все повіялось. Ну, надіюсь, вам видно. Перемішали через півтора годинки, як розкрили, і потім десь в години три-чотири після обіду ми його ще раз перемішуємо. Після цього всього накриваємо. Накрили, і воно собі стоїть. Все. Знизу продувається, зверху теж продувається, як не як попід цей шифер воно пролітає воздух хорошенько. Ну і якщо піде дощ, то тут а, йому це не поміха. Всім тим, хто кричав, це все фігня, а не сушка. Хочу сказати, поки ви кричали, ми реально сушимо. Є кілька варіантів того, що, наприклад, піде дощ. Як багато хто казав, а що робити, коли піде дощ? Перший варіант, ви ж зараза не бубном користуєтеся і там ще якимось кадилом. Ви заходите в Google і дивитеся, чи є дощ, чи нема доща. Тобто погода. Зараз зайти в інтернет, подивитись на ту погоду і будете знати, надо вам взагалі ця криша чи не надо на той тиждень. Ми її зробили так забігом на кілька років вперед. Все. Це перший варіант. Другий варіант. Епіцентр. Знову повторюю епіцентр, хтось буде думати, що забашляли зараза. Не башляють, морозяться. В епіцентрі продається чорна пленка, одинадцять гривень метр погонний. Ширина її чи то метр десять, чи то метр двадцять. Чорного кольору. До чого веду? Звідси сюди можете зробити приблуду, що взяли пленкою, оббили і все. І вам вже, якщо буде дощ, збоку, який би вітер не був, нічого не буде задувати, завівати. Ще й варіант. В нас в селі така ж сама пленка, але вона двойна, коштує двадцять одну гривню. То якщо її тако розложити, то ще можна по землі її встелити. Но це варіант за гроші. Варіант за гроші, скажімо так, це не мій варіант. Мій варіант це ото все-таки дрантя. Якщо пошукати в себе вдома по скринях, то можна знайти стільки простинів, що вам і не снилося. Простиня, тюлі, любі лахи, які у вас є, спокійно можна пришпандьорити збоку. І на той один день чи два доща, який воно буде, Ви собі спокійно переживете. Один варіант. Якщо ви починаєте молотити і дивитеся, що затягнули дощі, і по прогнозу погоди вас показує, що ці дощі будуть йти у вас два тижні, а то й місяць, тоді да, двадцять один гривень погонний метр, двойна пленка, оббиваєте і не паритесь. Ну сюди двадцять один гривень метр, десять метрів, двісті гривень, ну хай шістсот гривень. шістсот гривень на дві сторони, все, і не паришся. Ну це так. Для тих, кому тяжко висушити кілограм. Зараз, от звідси я вже забрав один ряд майже, там я до нього зараз дойду, вам покажу. Плюс зараз ще заберу ось тут понизу. Ось це, дивіться, бачите? Повністю сухі зернятка. О, отаку в миску. І з миски розсипаємо на це все діло. Бачите, де купи є, там вже розсипали. А так вітер його проганяє, дивіться, надіюсь, вам видно, як воно все літає. Насіння сухе, що капець. Чого не продаю зараз? Зараз, звісно, ті, хто хочуть продавати, це саме золота пора, а ті люди, які хочуть купити, ну, звісно, це ваше право, купляйте, але я б я зараз не купляв. Вигода продавця в тому, що він продасть насіння, яке має плюс тридцять-сорок відсотків ваги, а біда покупця, то, що він його купить, і воно в нього, що? Може легко згнити, бо воно ще влажне всередині. Два тижні ще десь буде примерно на вулиці, а потім ми його он на ту кришу, яку зараз майструємо, заволочимо. Помогти? Чули? Помощь не треба, так що не треба там матюкатися в тих коментарях. Все, зараз це висипаю, ще раз вам покажу, напомню ціну і що я буду її продавати пізніше. Так що дивимося. Так, народ, значить дивіться, осталося трошки менше половини одного поднавісика. Ну і на другому поднавісику. Це одні сохнуть, а це ось другі сохнуть. Е, що так сохнуть? Тому що одні досипалися одного дня, другі другого дня, щоб їх не мішати, робили між ними такі просвіти, щоб по очереді все кидати. Що в нас виходить тут? Надіюсь, вам видно, як воно все це діло літає. Просто вітер дує і його офігенно обдуває. І воно собі сохне повністю природнім способом. І ми знаємо, що потім ми його візьмемо, перевіємо, і воно у вас буде цвісти і пахнути на городі. Значить, що в нас тут по зернятах? По кілограмах я вам зараз не скажу, скільки його точно. Ну на глаз їх тут до халери.
Дивіться. Бачите, воно вже все сухеньке. Хай своє доходить. Значить, по кілограмах, я думаю, в цьому році, якщо все буде нормально, то вийдемо на триста кілограмів. А чи у нас це вийде? Це буде видно. Но все-таки хотілося б триста кілограм, бо на триста кілограм це якраз то, що я планував, то, що я хотів. Якщо буде більше, це буде хорошо. Якщо буде менше, значить буде менше. А так, поки я хочу триста кіло. Скільки тут його є, я вам не скажу. В дальнішому візьмемо його в мішок. Десь зо п'ять мішків наберемо, переважимо. І на горище. На горищі воно буде розкидане по всьому горищу. Ми там робимо спеціально такий же самий бортик, кантик, як хочете так і називайте, щоб воно було на тому кантику собі і лежало. Коли людина замовить, беремо відро чи в мішок, набираємо звідти свіженького, зразу продуваємо його на нашій віялці і пакуємо, відправляємо. Так що отак от. Е, по паливу. Бо дуже багато коментів таких ярих, хто хоче, щоб в мене все прям накрилося цим унітазом, що воно того не вартує. Ну, якщо сидіти на дивані, то воно взагалі жити тяжко. Дуже дорого. А так, слава Богу. Грубо говоря, десять літрів ми не потратили, це железно. Папа там щось заливав, заміряв. Перед тим, як будемо продавати, я вам скажу. А може і окреме відео зніму. Я б'ю на то, що сім літрів. Це все в нас взяло. Папа подивився на мене, чуть ли не сказав. А потім каже, літрів п'ять, і то це я з запасом беру. Отак от. Значить, маємо то, що маємо. Як на мене, офігенний результат. От стільки то зернят. Плюс ще два з половиною, ой, один з половиною прольот сохне. Це все діло досихає. Ми його зараз накриємо на ніч і все. Кожен день тільки будемо розкривати і два рази в день тут перемішувати. Більше немає смисла, тому що тут, бачите, воно знизу постійно провітрюється. Бачите, дали понизу розпорки все-таки, бо ця сітка як-не-як вона прогинається добре. І щоб воно його не стягнуло і не впало донизу. Бо хоч воно і закріплено по боках, але все одно страшно. А так, майже сухий продукт. Він мокрий тільки всередині. І от йому треба ще всередині досушитись. Грубо говоря, якщо тут сто кіло, то ще тридцять кілограм висохне. Отакий він гарбузовий бізнес. Все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне це здоров'я. І все буде добре.
На той рік ще одну будемо робити, бо додається ще один город. Все. Всім до побачення.